Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Хай свистить заметіль, але ми саме ті, хто врятує цей світ, бо має мир на меті, де посіється страх у селі ні містах, нема світла, де жевріє щедрівка на вустах. Снігу намела на маланку, зима на маланку.
Добрий вечір усім людям на весь вечір. А я знаю, що пан дома сидить лучше в конці стола. На ньому шуба, шуба нова, на той шубі чорна кура. На чорній курі сім залізячок, всьому тому.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я колядник хоч куди, в мене гарні чобітки, маю теплий кожушок і порожній ще мішок. Ось я вам заколядую, слів для вас не...
Та Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І скільки щастя, і скільки віри, сповнення надії, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, і на цілім світі нова радість стала.
А Марія сповиває, до серденька пригортає: Ісусе, сину мій.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина.
О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Всі ці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято.
Добрий вечір Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сіна притрусила, в яслах положила Господнього сина.
Чи дозволите колядувати, щастя, радості бажати?
Благословіть, пане господарю, заколядувати.
Ой, зима ти біло чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україну.
Це Різдво, це Різдво, дружно нас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
На щедрий вечір що роблять? Правильно, козу водять. От я її привів до вас. Знайомся, бабо, то сестра твоя.
Та тьху на тебе, краще б генератора людям привів.
Заходила хуртовина, кожна замела хатину.
Ми на цьому тижні невеличкою делегацією їздили в Донецьку область. Хлопці просили передати вітання і сказати, що вони зроблять все, що від них залежить, для того, щоб перемога якнайшвидше настала. Через те я прошу вас оплесками, дівчата знімають, ми їм передамо від всіх нас оплески вдячності.